Закінчила працювати над бокалом, десь за допомогою ліній товщих, тонших, десь використовуючи такі невеличкі штрихи. І далі тепер планую перейти до ножів і потім до тарілочки. Ось з'явився вже перший ніж в мене, і тінь від букета, тінь від келиха, яка падає на ніж біля ножа. От, і тепер переходжу до другого. Ось з'являється другий, і тепер переходимо вже до тарілочки. Ось тарілочка, знизу лінії товсті, виразні, зверху легше, всередині також легше. І по краю йде візерунок, який виконується ну, ось такими невеличкими штришочками. Ну, просто передаємо фактуру візерунка цього по краю. Ось. І далі треба буде зробити тінь, і будемо переходити до келиха. Ось зробили тінь на тарілочці, і тепер я вирішила зробити скатертину зліва і на ній зробити ці красиві мережки, такі дірочки, які також передані, як і тут, такими приблизними лініями, так і тут. Десь малюємо меншу дірочку, десь більшу за розміром, десь більша відстань, десь менша. Тобто передала візерунок з цієї сторони, то тепер зроблю виделки, а потім продовжу. Ось я зробила першу виделку і тінь на ній, під нею падаюча тінь. І тепер переходжу до сусідньої. Ось є вже у нас друга виделка, і тепер залишається тарілочка, келих, тобто зовсім небагато, і буде готова наш лот.
Другий келих, роблю контур, і зараз буду виконувати десь тіні, де потрібно, лінії додавати. Верхня частина другого келиха зроблена в мене. Тепер буду робити нож. Ось є тінь від келиха, ножка, і залишається тепер лише тарілочка, нож. Це вже небагато. Ось тарілочка, контури, десь лінія тоньше, десь товше, умовно зображені візерунки, і тепер залишається зробити від неї тінь. Ось зробила тінь від тарілочки, ніж, то на цьому роботу я вважала, можу завершити. Трохи підправила ніж, ну, отут трішки підправила і все. Завершила малюнок, я їм задоволена.